Значить, продовжуємо нашу епопею по форсованих видихах. Добре, сідаємо зручно. Стопи паралельно, ноги паралельно. На ширині тазу приблизно, на ширині плечей приблизно, щось між цим. Живіт не вивалюється, плечі не затискаються, плечі не затискають шию. Зараз зробимо 3 цикли форсованих видихів. І після кожного циклу буде пауза на видисі. І пауза на видисі така комфортна. Добре, форсовані видихи через ніс. І після видиху пауза на видисі. І в паузі на видисі пошук комфортних відчуттів, розслаблення. І довжина паузи не максимальна, а так відсотків на 50-80. Так, щоб з кожним разом ця пауза була трошки довшою, трошки легшою. І після того, як хочеш вдихнути, вдихаєш, декілька вдохів-видихів. І зараз пропоную зробити з ускладненням трошки. Тобто робимо форсовані видихи і одночасно з цим робимо кінезіогімнастику оцю. Воно прям зовсім по-інакшому. Тобто, ну, або ту, яка тобі найлегша, тому що <laughs> воно, коротше, чомусь воно треба довчатися, якщо синхронізувати. Добре, форсовані видихи через ніс і одночасно з цим нейрогімнастика.
Добре, після чергового видиху пауза. В паузі вже руками нічого не робиш і просто спостерігаєш за розслабленням та як наче занурюєшся у власні відчуття в тілі, в контакті тіла з опорою. І після вдиху декілька спокійних вдихів і видихів. І я пропоную ще раз зробити з нейрогімнастикою. Тоді форсовані видихи через низ, через ніс, приблизно впродовж хвилини. Ось фокусування на видисі, вдих він сам собою хай заходить. Добре, поїхали. Форсовані видихи і нейрогімнастика. Після чергового видиху пауза. І в паузі знов пошук легкості або спостереження легкості. І якщо десь помічаєш якісь зони, де увага фіксується, то просто наче відпусти це. Тобто І коли вже забажаєш зробити вдох, то робимо вдих, видих. І можна просто зробити декілька плавних спокійних вдихів і видихів, порівняти, а що змінилося, як змінилося відчуття опори, які відчуття в голові, на обличчі, в диханні. Потім м'яко почати рухатися. І на цьому все. Дякую тобі.